Як невелике підмосковне місто Дубна прославилося завдяки ядерним дослідженням, українське містечко Хмельник стало відомим завдяки своїм санаторним комплексам, так, очевидно, скоро наше місто стане знаменитим завдяки ортопедичній майстерні, яка працює на базі вузлової лікарні, а незабаром має перетворитися в спільне українсько-німецьке підприємство, філію всесвітньо відомої ортопедичної фірми «Отто Бок». Півроку роботи майстерні – це дуже малий термін, але за цей час ковельські ортопеди зуміли завоювати авторитет у пацієнтів та схвальні відгуки від засновників майстерні німецького благодійного фонду «Діти Чорнобиля».
Починаючи з відкриття в травні місяці, підсумки в нас, можна сказати, досить продуктивної праці. Дуже багато до нас звертається людей. Зокрема, хочу сказати, що специфіка майстерні досить, можна сказати, <clears throat> розрахована на любе протезування, тобто поки що, зокрема, ніг, і ми спочатку займаємося спочатку ногами. У цьому році ми вже протезували двадцять шість чоловік, зокрема сім чоловік то є діти Чорнобиля. Дуже багато в нас на початку було складностей в плані тому, що поступили <clears throat> парні ампутації, мається на увазі і ампутація стегна, і ампутація гомілки, тобто мається на увазі, що відсутність двох ніг. Ми займаємося зараз цим, і це є досить тяжка праця, поки поставити таку людину на ноги. Ну, в принципі, працюємо, все виходить.
Скажіть, будь ласка, а який термін виготовлення одного протеза?
Ну, термін виготовлення одного протезу не можна сказати, що то якась є конкретна цифра, конкретний час.
Норма. Так.
Скоріше всього, термін адаптації людини до протезу.
Угу. Угу.
Тобто, як вона буде ходити, як вона вчиться ходити, як буде проходити.
І скільки це часу приблизно займає от цей проміжок часу, коли людина до вас звернулася і коли вона від вас пішла на протезах впевнено?
Ну, сказати, по першу чергу, це залежить від рівня ампутації, залежить, чи то є парна, чи не парна ампутація.
Угу.
Людина, яка отримала протез, наприклад, два пару примірок, приїхали два-три рази, і в кінці виходить то, що через пару днів вона навчилася, ми побачили, що вона правильно ходить, правильно, в неї все виходить, ми відпускаємо.
Угу.
Тобто буквально за дві-три перевірки. А якщо вже складність така, що вже немає двох ніг, розумієте, людина вже повинна лежати місяць, і ми весь час, весь час підганяти протез.
Угу. Скажіть, будь ласка, а якою є географія ваших пацієнтів? Звідки приїжджають до вас пацієнти?
Ну, географія, якщо взяти цю книжку, то, в принципі, карта всієї України, приїжджають зі всього, приїжджають також і з сусідніх держав, мається на увазі Польща, мається на увазі Білорусія.
Угу.
Росія. Так що без обмежень, в принципі.
На чолі з представником московської філії фірми «Отто Бок» Миколою Шевченко шість ковельських техніків опановують тонкощі професії майстра-ортопеда. В лютому місяці вони будуть здавати перший екзамен в присутності експерта з Німеччини, члена Міжнародної асоціації по протезуванню. А здавши другий екзамен влітку, вони першими в країнах С Н Д отримають сертифікат міжнародного зразка. У вузловій лікарні ми познайомилися з пацієнтами ортопедичної майстерні, які приїхали замовляти протези або проходять період адаптації до нових протезів.
И когда я, конечно, здесь все посмотрела, какой теплый прием я почувствовала со стороны людей. Вот, и хотя у них там и бедность в больнице, и сложность, приняли по-человечески хорошо. Вот, поэтому я считаю, что информации такой, как надо для этого центра, пока нет. Чем мой оптимизм в чем основан? Когда мне Тарас Иванович показал то оснащение, которое здесь есть, вот, до этого я видела его только в проспектах, и только в кинофильмах, и только читала. И я, конечно, я не жалею, я, я верю, что они моему внуку помогут. Я, я абсолютно уверена, потому что такое внимание, такая база здесь, может, они еще, как сказать, ну, не разрослись, что ли, это. Но я думаю, у них большое будущее будет, если им, конечно, помогут.
Люба Тимофєєва приїхала з Херсонської області. Після перенесеного поліомієліту їй у дворічному віці ампутували обидві ноги. Батьки, у яких багатодітна сім'я, відмовилися від дівчинки, і зараз вона живе в інтернаті. Спонсори інтернату з німецького міста Бранденбурга допомогли Любі потрапити у Ковель, де їй зробили нові якісні протези. І до цього часу ти користувалася якимись протезами?
Користувалися е, совєтськими, Сімферопольськими.
Якими? Ага, звичайними.
Да.
Ну і як ці нові протези порівняні з тими старими, як ти почуваєш себе?
Я на цих добре дуже почуваю.
Ну, як ти от можеш порівняти? От скажи трошечки більше, розкажи, як можна порівняти ті старі протези і ті нові, які тобі зробили?
Ну, ті дуже швидко ламалися.
Угу.
Дуже боляче було на них ходити.
Угу.
А ці добрі протези, я на них можу вже і пригати, і бігати.
Сашко втратив обидві ноги і праву руку під колесами поїзда. Кілька місяців пролежав нерухомо, а сьогодні він має нові ноги і починає вчитися ходити. З лютого в майстерні почнуть опановувати виробництво протезів рук, отже Сашко має надію отримати якісний протез втраченої руки.
Саша, скажи, будь ласка, як ти себе почуваєш своїми новими ногами тепер?
Та нічого, вже файно, вже зовсім інакшим став. То півтора півроку лежати і потім встати на ноги. То зовсім інакше відчуття.
Угу. Ти починаєш, можна сказати, що ти починаєш жити знову, так?
Ну то, ну а як же? То бігали біля мене завжди, а тепер може і сам багато що робити.
Здавалось би, таке підприємство не повинно було б мати перешкод у своїй роботі, але, на жаль, не так же й просто існувати в умовах громісткої і заржавілої бюрократичної системи, коли наші чиновники прагнуть нав'язати свої застарілі інструкції німецькій стороні, яка повністю фінансує майстерню і регулярно перевіряє її роботу та документацію. Але будемо сподіватися, при підтримці міської влади, яка розуміє важливість існування в нашому місті такого закладу, робота ортопедичної майстерні і надалі слугуватиме обділеним долею людям і приноситиме славу нашому місту.